Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. Друзі, сьогодні, як я і обіцяв, я поділюся з вами аналітикою та доходом за вересень місяць з мого другого каналу. Це ігровий канал, який я веду вже близько трьох років як хобі. Канал присвячений такій грі, як Path of Exile, яку я час від часу граю. Напишіть в коментах, може хто також грає в дану гру, буде цікаво. А зараз давайте перейдемо в аналітику каналу і переглянемо основні показники за вересень місяць. На каналі всього п'ять тисяч сто шістдесят три підписники. Всього за місяць я публікував тільки три відео. Переглядів за вересень місяць було п'ять тисяч двісті, а показів тридцять три тисячі шістсот. Як розуміти дану статистику? Це означає, що YouTube показує в рекомендаціях або на головній сторінці користувачам мої відео тридцять три тисячі шістсот разів. При цьому клацнули на відео та переглянули його тільки п'ять тисяч двісті. З цього і випливає показник сі ті ар, що становить для моїх відео шість цілих вісім десятих відсотка. При цьому середня тривалість перегляду одна хвилина дев'ятнадцять секунд. Це не дуже гарний показник, так як моє відео в середньому на даному каналі тривалістю вісім хвилин. Перейдемо до слідуючих статистичних даних. Загальна тривалість переглядів у годинах становить сто п'ятнадцять цілих дві десятих і відписалося за вересень місяць шість підписників з каналу. Пізніше я поясню, чому склалась така ситуація. Ну і перейдемо до найцікавішого. Скільки ж я заробив? І це сім цілих три десятих долара. Це звичайно маленька сума, але при даних переглядах це досить непоганий показник. ар пі ем, це дохід на кожну тисячу переглядів, становить одна ціла чотири десятих долара. Як для ігрового каналу це досить непоганий показник. Це через те, що майже п'ятнадцять відсотків аудиторії мого каналу складає США. Також на показник доходу впливає вікова група глядачів. Як бачите на малюнку, у мене основні глядачі це чоловіки віком від двадцяти п'яти до сорока чотирьох років. Ну а зараз давайте переглянемо аналітику за двадцять третій рік, і я розповім, чому знизилась сума заробітку. Всього заробіток за цей рік становив шістдесят п'ять цілих вісім десятих доларів. Як бачите з графіку, публікація відео була дуже великі перерви. Саме через це так сильно впав заробіток. Ми всі знаємо, яка ситуація у нас була з електропостачанням. Не хочу на цьому зупинятися, даний канал не про це. Давайте тепер для порівняння переглянемо показники за двадцять другий та двадцять перший роки. За двадцять другий рік дохід був триста сорок три цілих дев'ять десятих долари. Тут також були перерви зі зрозумілих причин, але канал ще розвивався на автоматі. Ну і двадцять перший рік. Тут, як бачите, вже зовсім інша ситуація. Зароблено було тисяча доларів. Може для когось це і небагато, але як на мене, час від часу граючи в улюблену гру та роблячи одне відео на тиждень, це гарний показник. Друзі, якщо вам цікавий даний формат, пишіть в коментах, і я буду робити звіти свої аналітики кожного місяця. Також додам з часом і аналітику з цього каналу. Поки що, на жаль, аналізувати ще нема чого, але я сподіваюся, що з вашою допомогою настане час і цей канал перевершить мій ігровий. Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забувайте поставити лайк і підписатися на канал. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.